Ядро атома – його центральна частина, у якій зосереджена основна маса атома. До його складу входять протони й нейтрони, які мають загальну назву нуклони, від латини ядро. Маса протона дорівнює одній цілій шістдесяти семи сотим на десять у мінус двадцять четвертому степені грама, що майже збігається з атомною одиницею маси, тобто відносна маса протона – одна атомна одиниця маси. Аналогічною є відносна маса нейтрона – одна атомна одиниця маси. А от маса електрона дуже мала, вона у понад тисячу вісімсот разів менша за маси протона й нейтрона відповідно, тому її приймають за нуль. Загальну кількість протонів у ядрі називають протонним числом і позначають символом Z. Протонне число дорівнює порядковому номеру хімічного елемента у періодичній системі хімічних елементів Менделєєва. Загальну кількість нейтронів у ядрі називають нейтронним числом і позначають символом N. Масове нуклонне число вказує на загальну кількість нуклонів, протонів і нейтронів, що містяться в ядрі атома. Позначають символом А. А дорівнює Z плюс N. Нуклонне число близьке за своїм значенням до відносної атомної маси.